Чи можуть водія позбавити водійських прав на рік та накласти штраф 17 тисяч гривень, якщо він відмовився сходити по-маленькому в приміщенні медичного закладу? Так, це можливо. Зараз ми розглянемо ситуацію, яка досить курйозна, але все ж таки і сумна, тому що, на жаль, виявила певні недоліки в роботі органів поліції. Чому вам варто дивитися це відео? Тому що ця ситуація може статися з кожним. Ніхто від неї не застрахований, а як саме діяти і певні поради адвоката, які я надам в кінці відео. Якщо ж вам не потрібні водійські права і 17 тисяч гривень для вас просто тфу, то ви можете або закривати відео, або перейти за посиланням і ознайомитися з підставами для отримання відстрочки від мобілізації. Може, це вам буде корисніше. Продовжимо. І так, маємо ситуацію. Водій їхав на автомобілі по своїм справам. Його зупиняють працівники поліції. Які підстави для зупинки? Нібито не горів габаритний фонар, там, я так розумію, було темно. Але, щоб ви розуміли, потім уже, коли перевірялись дані, цей факт не підтвердився. Тому фактично водія зупинили бездоказово. Ну, але це не було предметом розгляду. Поліціянти зупиняють, починають перевіряти водійські права і так далі, документи, і вбачають нібито запах алкоголя з порожнини рота водія. Далі водію пропонується пройти алкотест за допомогою приладу Драгер. Він погоджується. Поліціянти там скривають, дають йому дмухнути і так далі. Виявляється, нема показників, тобто ноль по алкоголю. Звісно, поліціянти невдоволені, вони дивляться на показники Драгера, потім дивляться на водія, просять його там моргнути, підстрибнути, показати обличчя і так далі, їм що дихнути на них. Вони кажуть, ні, ви все-таки в алкогольному або, може, наркотичному сп'янінні. Тобто там же ж є нюанси, ви ж маєте розуміти, що прилад Драгер, він визначає тільки наявність алкоголю в крові. Поліціянти завжди можуть сказати, а, ну може у вас не алкоголь, а у вас, мабуть, наркотичні якісь або ви вживали якісь інші засоби, ліки і так далі. А ми це не можемо визначити, тому вони кажуть, давайте проїдемо в медичний заклад. Водій погоджується. При цьому він поки там закриває автомобіль, поліціянти між собою там сперечаються, причому з використанням ненормативної лексики і так далі. Тобто один більш-менш вміняємий поліцейський зазначає, що ну, в принципі, все добре, хай їде. А інший ні, ні, у нього є підстави і так далі.